Мої вітання в студію.
Ну, власне, слідкуємо активно за тим, що відбувається у США. Кожен українець, який раніше, можливо, і не цікавився зовнішньополітичною якоюсь ситуацією у світі, чи навіть внутрішньою в Україні, зараз розуміє, наскільки це все важливо. І тому ми, власне, так теж детально відслідковуємо, що ж там відбувається. І ось завтрашній день, ну, називають таким, який може стати вирішальним щонайменше у цьому році для допомоги Україні. І тут з'являється інформація, що паралельно або навпаки, замість того, аби голосувати ось про цей пакет допомоги, конгресмени можуть розглядати взагалі питання про імпічмент Джо Байдену. Чи може одне інше замінити зараз у них? І що ж нам тоді в такому випадку робити, якщо внутрішньополітична вага саме цих питань переважить?
Якщо дозволите, я об'єднаю декілька тем, які ви анонсували. Ну, для початку скажемо, що активний діалог з конгресменами і сенаторами веде не тільки Україна. Як ви зазначали, спочатку увагу приділили Угорщині, було повідомлення в газеті The Guardian, що паралельно, скажімо, ну, не сам Орбан, але його, скажімо, симпатики проводять разом з Heritage Foundation додаткові якісь консультації і таке ж дводенні заходи для того, щоб, можливо, переконати республіканців не надавати нам допомогу. І це така достатньо зухвала новина для України, тобто ми мусимо розуміти, що кожна країна намагається отримати свої бенефіти, переконати, скажімо, на свою користь або на користь своїх інтересів американських зараз законодавців, і там активно ведеться робота на всіх рівнях, і на рівні лобіювання, і на рівні найвищому, тому що українська делегація не один день, і минулого тижня там був десант, ми з вами це обговорювали, і на цьому тижні, скажімо, візит президента не був анонсований. Після Аргентини це була, ну, скажімо, ну, не те, що несподіванка, це гарний знак, це зустріч на найвищому рівні, але можна вважати, що присутність Зеленського для Байдена може бути частиною і його, скажімо так, політичної, медійної кампанії в тому числі. Тому це двосторонньо вигідні зустрічі. Ми, з однієї сторони, будемо намагатися переконати в допомозі не тільки Україні. Нагадаю, що там все одно не розділяли пакет по допомозі Ізраїлю. Допомога Ізраїлю теж на кону. На 61 мільярд – це, ну, те, що очікуємо ми. Вони чекають на свою частку допомоги, так само, як і Тайвань, до речі. Тому подивимося, як буде. З приводу те, що заговорили, що є старі скелети в шафі, ну їх будуть діставати, їх буде діставати Трамп. Особливо нагадаю, що, давайте чесно скажемо, причиною двох імпічментів Трампа, так чи інакше, були ситуації, пов'язані з Україною. Тому він, ну, я скажу, не скажу мститися, але розігрувати подібні сценарії для того, щоб збивати рейтинг Байдена буде. Питання, наскільки дієвою, наскільки там є вичерпною ситуація, тому що якби там щось було, воно насправді було б використано ще на етапі попередніх передвиборчих кампаній. Це намагання створити ілюзію проблеми, ілюзію капкану і додаткових проблем, тому що Трамп через все це проходив. Але нагадаю, що Трампу це все тільки додало. Тому якщо він буде рухатись так само, то він сам буде піднімати рейтинг Байдена. Він не надто відрізняється зараз у Трампа і Байдена, вони йдуть ніздря в ніздрю, там невелике є зараз перетікання голосів до республіканців в особі Трампа, саме тому, що він стоїть з позиції критики. Як тільки б він опинився у штурвала, всі би шишки, всі б каміння полетіло б в нього. Тому Україні дуже важливо залишати за собою двопалатну, двопартійну підтримку і залишатися стабільним партнером Сполучених Штатів. З приводу, одне слово ще скажу, не можна оминути Європейський Союз і перемовини, які на кону 14-15, особливо все впирається.
О, ми про це, звісно, поговоримо. Пані Олександро, я зараз хочу тільки от з Америкою, так би мовити, ми все рівно сьогодні ще не поставимо крапку, і це було б добре, якби ми поставили крапку, бо конгресмени поставили крапку, яка для нас, звісно, добра, про те, що підтримали своїм голосуванням підтримку для України. Але поки що цього не бачимо, то нехай буде хоча б кома. 13 число – це крайній термін, коли можуть проголосувати або не проголосувати. Бо от нині, знову ж таки, в тому Reuters, вони пишуть про те, що далі буде 3 тижні відпустки для парламентарів американських. Чи ще можуть бути якісь зміни? Ну, тобто, чи ось цих 3 тижні, якщо вони підуть зараз на канікули, ну, для України це буде потужний удар.
Ну, питання насправді ось лунало, що все-таки до Різдва. Недаремно Майк Джонсон казав, що до Різдва.
Я того і хочу теж уточнити, так.
Ну, насправді, я думаю, що можемо ще залишати декілька тижнів попереду, але ми все одно розуміємо, що час зминає і поки не ставлять навіть на голосування. Тобто немає розуміння, чи є певний спільний знаменник, чи домовилися. Тому можуть відтягувати як найдовше. Питання ж в іншому, що ми очікуємо фінанси, які мусять підтримати наш бюджет. В першу чергу соціальну його складову – це виплати. Це ж не на військо. Військо ми фінансуємо самі. А ось всі наші зобов'язання по кредитах, до речі, і питання по наших якраз соціалці, це лежить якраз на цій допомозі. Мені було б цікаво почути, можливо, все-таки Сполучені Штати дали б сигнал про певне списання боргів або про реструктуризацію боргів. Це було б дуже важливо. Так само, як і важливо, якщо в перемовинах, от ми ввечері о 9 годині чекаємо спільну прес-конференцію, якби Байден дав певні запевняння ще по інтеграційних моментах по НАТО, бо я нагадаю, що наступного року ювілейний саміт НАТО буде проходити в Сполучених Штатах. Тобто, якщо будуть даватися запевняння, тобто Ллойд Остін дає гарні сигнали, ми побачили ось виступ в університеті, до того Ллойд Остін виступав на оборонному форумі Рональда Рейгана, він всюди, його риторика, вона на нашу користь. Питання в іншому, чи зможе Білий дім, ця адміністрація, цей уряд безпосередньо запевнити американців в тому, що зворотнього шляху нема, і що якщо не будуть профінансовані Ізраїль і Україна, то вся кров, вона буде і на їхніх руках, їхня відповідальність буде. Американці мусять це зрозуміти. Тому зараз на кону не тільки фінансування, репутаційні дуже серйозні моменти і певні зобов'язання, які б краще було б зафіксувати зараз.
Ну, власне, до зобов'язання, але вже від наших європейських партнерів, те, про що ви якраз і починали вже говорити, і мусимо про це. Але зараз я хочу тільки зосередити увагу ще на одній речі, про те, що учора з'явилася інформація про те, що 12-й пакет санкцій, який включав у себе заборону на продаж танкерів безпосередньо для Російської Федерації, його не погодили. І знову ж таки хотіли б дізнатися від вас, яким чином це працює, як може використовувати Росія танкери для того, щоб безперешкодно продовжувати продавати свою нафту з тими стелями цін чи без них, і отримувати все рівно величезні прибутки в свій бюджет, якщо не може цього робити, скажімо, через нафтопроводи, перепрошую, ми про нафту говоримо, там наземні чи морські.
Або танкери з іншими прапорами, да? Тобто як вони і роблять. Насправді, якщо ви подивитесь, скільки Росія все одно отримує коштів якраз на енергетичному ринку, і газ, і нафта, вони продовжують підживлювати їхню економіку попри всі заборони і всі санкції. Тому я думаю, що треба казати, поки що не прийнято 12-й пакет санкцій. Думаю, що це частина перемовних позицій. Тобто, не можна прийняти санкції, поки немає іншої узгодженості. Знову буде все впиратися в позиції Орбана і вже і Словаччини Фіцо, да? Тобто ми розуміємо, що вони можуть давати певну протидію. Сподіваюся, що поляки, вже отримавши там Дональда Туска, будуть для нас більш сприятливими партнерами, і ми узгодимо всі наші якісь там протиріччя, і буде більш плідна співпраця. Це для нас вкрай важливо і з точки зору логістики, і з точки зору партнерства, і допомоги, і єдиного, скажімо, такого важеля впливу на Європейський Союз. Недаремно раніше казали, що поляки – це найкращий адвокат України, так, але це серйозно, коли ми є єдині в багатьох моментах, то це нам тільки всім на користь.
І сподіваюся, що ми насправді, ну, санкції, дивіться, те, що є попередні домовленості, узгодженості дії по 11 пакетах, дає нам віру в те, що зможуть домовитися і по цьому. Обхідні шляхи Росія знайде. Я в цьому, ну, не сумніваюся. Питання в іншому, що...
Вже практика показує, так? Практика показує, що знайде і знайдуться охочі їй допомогти, як би прикро це не було. І отож повертаємося до 14-15. Я думаю, що ми з вами ще якраз безпосередньо тоді зможемо це обговорити. Я сподіваюся, що теж це буде з усмішкою на наших обличчях. І ось, власне, зараз ви вже сказали Фіцо, Орбан. І, крім того, ті, хто можуть стояти на перешкоді, це Нідерланди, вони раніше про це вже говорили.
Так.
І, крім того, зараз з'явилася новина про те, що Австрія виступає теж проти того, аби Україна отримала початок перемовин, бо Боснія і Герцеговина цього не отримали, що, мовляв, це буде несправедливо. Скільки ще ось таких підводних каменів може зараз вигулькнути цього тижня, цього вирішального насправді тижня, і чи зможе і наша дипломатія в останні дні, в останній момент змінити позицію наших партнерів по Європейському Союзу?
У вас в підводці було дуже важливе звернення якраз від громад до і словацької, і угорської. Я якраз хотіла наголосити, що це дуже важливе символічне звернення, яке може змінити певні ваги, скажімо, додати Україні, тому що це такий важливий аргумент. З іншої сторони, Україна виконала всі вимоги, і все, що було проголосовано з приводу цього законодавства, пом'якшення його щодо нацменшин, і ще частина, і що вже підписав президент, Україна зі своєї сторони виконала все, і палітра, яка голосувала у Верховній Раді, була дуже широка. Від президентської фракції, опозиціонерів і навіть групи Бойка. Всі дали голоси. Тому це треба розуміти, що коли Україна чогось прагне, а в нас євроінтеграційні наші зараз спрямування, це пріоритет для країни, тут важливо демонструвати єдність. Це такий аргумент, який не може перебити ніхто в Європі, коли є реально ці звернення і до урядів, і до парламентарів. Це на нашу користь, я думаю, що це буде враховано. З іншої сторони, Словаччина і Угорщина вже заявили, що їм там чогось недостатньо. Ну, Угорщина так точно заявила, що їм недостатньо. Тобто ми можемо розуміти, що постійно можуть зсувати цю планку вимог і додатково хтось щось демонструвати. Питання в іншому, що Європейський Союз, скоріш за все, вже дозрів змінити оці прийняття рішень з абсолютної більшості на все-таки просто більшість, особливо зовнішньополітичні рішення. Я думаю, що в них грядуть великі реформи всередині Європейського Союзу, бо вони розуміють, що можуть бути в заручниках отаких хотілок, Орбанів, Фіцо, якихось нових гравців, які можуть постійно щось своє ставити на кону і зсувати, зсувати, зсувати ці дати, скажімо, дедлайни для України. Проте я думаю, що політичне рішення все-таки прийнято, ссилаюсь на заяви і перемовини і з Урсулою фон дер Ляєн, і з іншими високопосадовцями, і Шарль Мішель, то що всі вони натякали все ж таки на те, що тут є певна узгодженість. Тому я сподіваюся, ну і, до речі, заяви від Шольца Я думаю, що Німеччина візьме на себе абсолютне лідерство зараз в Європейському Союзі і може перетиснути якраз у тих всіх невдоволених, бо, в принципі, за своєю економічною, політичною вагою вона може це зробити. Питання в іншому, чи схоче. Поки, судячи з заяв, підтримка від Німеччини до України непохитна. І, до речі, вона може бути рятівною в разі, якщо буде проволока зі Сполученими Штатами, Німеччина може підставити нам серйозне плече. З іншої сторони, наш президент минулого тижня, коли розганялася оця історія, що він відмовився виступати перед конгресменами, оця зрада-зрадонька, тоді він виступав перед G7 зв'язком, відеозв'язком. І тоді нам, наприклад, Японія надала рятівний кредит, серйозний.